Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою координати вектора, дії над векторами, які задано координатами. Працюємо сьогодні перший урок, будемо розбирати на наступному уроці знову цей параграф і цю тему. Отже, координатами вектора АБ, X, Y, Z з початком у точці А, точка А має координати x1, y1, z1. І кінцем у точці Б, точка Б має координати x2, y2, z2, є числа x, x2 мінус x1, y, який дорівнює y2 мінус y1, і z, який дорівнює z2 мінус z1. Отже, що від координати кінця віднімаємо координату початка. Модуль вектора АБ з модулем дорівнює корінь квадратний із виразу х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. Отже, давайте відразу виконаємо письмово номер 1315. Знайдіть модуль вектора mn, якщо, і перше, да, розбираємо m і n координати. Отже, давайте зараз знайдемо координати вектора mn. Що це у нас буде? Дивіться, Х2 мінус х1. У мене це буде 1 мінус мінус 1. Це х-ова координата. Y координата 8 мінус 2. І координата z. Координата z, що це в нас буде? 0 мінус 3. Отже, вектор mn має координати 1 мінус мінус 1, це буде 2, 8 мінус 2 – 6, і 0 мінус 3 – це буде мінус 3. Так, щоб знайти модуль вектора, що це ми будемо використовувати? Ось цю формулу, да? Ось вона. Отже, іксова координата в квадраті 2 в квадраті, плюс y координата в квадраті 6 в квадраті, плюс z координата в квадраті мінус 3 в квадраті. Що це в нас буде? 2 в квадраті 4, 6 в квадраті 36, мінус 3 в квадраті 9. 4 плюс 36 – 40, плюс 9 – 49, корінь дорівнює 7.
Так, це був перший випадок. І розглянемо другий випадок. МН. І давайте відразу усно. Що у нас буде тепер? 2 мінус 2 – 0 іксова координата, y 4 мінус мінус 1 – 5, і z 9 мінус 3 – 6. Модуль вектора МН дорівнює іксова координата в квадраті плюс y координата в квадраті плюс координата z в квадраті, і все це під коренем. 0 в квадраті 0, 5 в квадраті 25, 6 в квадраті 36. 25 плюс 36 корінь із 61. Так і залишаємо. Йдемо далі. Що нам ще треба знати? Що рівні вектори мають відповідно рівні координати і навпаки. Якщо у векторів відповідно рівні координати, то такі вектори рівні. І відразу починаємо розбирати це на практиці. Виконуємо номер 1317. Чи рівні вектори А, Б і С, Д, якщо відомі координати точок А, Б, С і Д? Отже, знайдемо вектор АБ. Координати, да, цього вектора знайдемо. Від кінця віднімаємо початок. 5 мінус 2 – 3. Мінус 3 мінус мінус 1. Це мінус 3 плюс 1. Мінус 2. І 7 мінус 4 – 3. Так, і знайдемо СД. Що це у нас буде? Д 4 мінус 1 – 3. Y мінус 1 і ще мінус 1 мінус 2. І 4 мінус 2 буде 2. Отже, бачимо, що у нас координати вийшли різні, да, вони не рівні, іксові рівні, y рівні, а z не рівні. Отже, вектор АБ не дорівнює вектору CD. Якби ми отримали рівні координати, ми б написали, що вектори між собою рівні, тобто дорівнюють. Далі наступний номер 1319. Дано точки К, М, Н, Л з координатами. Знайдіть X, Y і Z, якщо КМ дорівнює НЛ. Отже, давайте знайдемо координати вектора КМ. Вектор. Так. М, да, у нас 0, мінус, мінус 2. Це іксова координата. Y, y мінус 3, z мінус 3, мінус 4.
Координати вектора NL. Так, NL. 2 мінус х – це іксова координата, y 2 мінус 3 і z z мінус мінус 5. Оскільки у нас вектори рівні, то рівні їхні координати. Отже, що у нас буде? Іксова координата 0 мінус мінус 2. 2 дорівнює іксовій координаті вектора NL 2 мінус х. Y. Y мінус 3 дорівнює 2 мінус 3 мінус 1. І мінус 3 мінус 4 – це мінус 7, дорівнює z мінус мінус 5, це буде z плюс 5. І розв'яжемо таку систему, що ми отримаємо? Х у нас дорівнює, х перенесли в іншу сторону, да? 2 перенесли в іншу сторону, змінили знак. У нас буде 2 і мінус 2, х у нас дорівнює 0. Y дорівнює мінус 3, перенесли в іншу сторону, буде плюс 3, мінус 1 і плюс 3 дорівнює 2. І z, що у нас буде? Мінус 5 перенесли, да, мінус 7, мінус 5, мінус 12. Отже, отримали х дорівнює 0, y дорівнює 2, z дорівнює мінус 12. Як бачите, все зовсім не складно. Наступний номер, номер 13, 21. Дано вектор А з координатами, вектор Б з координатами, вектор С з координатами. І відомо, що А мінус Б дорівнює С. Потрібно знайти невідомі X, Y і Z. Отже, вектор А має іксову координату 3, вектор Б має іксову координату х, а вектор С має іксову координату мінус 4. І при цьому ми знаємо, що якщо ми від А віднімемо Б, то отримаємо С. Отже, від іксової координати А 3 віднімаємо іксову координату Б, це у нас х, і дорівнює іксова координата С, мінус 4. Аналогічно з y. Мінус 4 мінус y дорівнює 8 і z 5 мінус z дорівнює. Так, отут у нас 8, да? А ось тут 0, по y 0.
Ось у нас y. Отже, що це в нас буде? Чому у нас дорівнює х? Перенесли х в іншу сторону, змінили знак, мінус 4 теж переносимо, 3 плюс 4 буде 7. По y, що у нас буде? Перенесли y в іншу сторону, буде мінус 4. По z, що у нас буде? Перенесли z в іншу сторону і 8 буде 5 мінус 8, мінус 3. Отже, у нас буде вектор b з координатами по х 7, по y мінус 4, по z мінус 3. Отже, йдемо далі. Наступне завдання номер 1323. Задано вектори, знайдіть координати векторів. Перше. Так, отже, що у нас буде? Два вектора m. Отже, 2 множу на іксову координату вектора m мінус 2. Це буде іксова точка. Y 2 множу на y, це 1. І z точка 2 множу на 0. Це у нас буде вектор 2m плюс вектор n. Просто перепишу його, да? 2, мінус 1 і 2. Вектор n. Що я отримую? Який в мене буде результат? 2 множу на мінус 2 – це мінус 4, і плюс 2 буде мінус 2. 2 множу на 1 – 2, і плюс мінус 1 – це буде 1. 2 множу на 0 – 0, і плюс 2 – це буде 2. Отже, отримала вектор з координатами мінус 2, 1 і 2. Друге, m мінус 3n. Все з векторами. Дорівнює. Так, вектор m ми просто перепишемо. Мінус 2, 1, 0, мінус. І тепер давайте усно множити 3 вектора n. Вектор n, ось його координати, да, ми бачимо їх. Отже, 3 множу на 2 – 6. Мінус 1 множу на 3 – мінус 3. І 2 множу на 3 – 6.
Віднімаємо, що ми отримаємо? Мінус 2 і мінус 6, мінус 8. 1 і мінус мінус 3, це 1 плюс 3, 4. І 0, мінус 6, мінус 6. Отже, отримали вектор з координатами мінус 8, 4 і мінус 6. Третє. 3m плюс 4n. Так, 3m. Координати вектора m множимо на 3. Да? Мінус 2 на 3 – мінус 6. 1 на 3 – 3. І 0 на 3 – 0. Плюс 4 вектора n. Координати вектора n множимо на 4. 4 на 2 – 8. 4 на мінус 1 – мінус 4. І 4 на 2 – 8. Так, що ми отримаємо? Мінус 6 плюс 8 – 2. 3 плюс мінус 4 – мінус 1 і 0 плюс 8 – 8. І останнє 5m мінус 2n. 5 векторів m. Тобто координати вектора m множимо на 5. 5 на мінус 2 – мінус 10. 5 на 1 – 5 і 5 на 0 – 0. Мінус 2 вектора n. Вектор n множимо на 2. 2 на 2 – 4, 2 на мінус 1 – мінус 2 і 2 на 2 – 4. Так, і віднімаємо. Мінус 10, мінус 4, мінус 14, 5, мінус мінус 2, це 5 плюс 2 – 7. І 0 мінус 4 – мінус 4. Отже, отримали вектор з координатами мінус 14, 7 і мінус 4. Отже, ваше домашнє завдання. Обов'язково прочитайте параграф, тільки той матеріал, який ми з вами сьогодні розібрали. Як знайти координати вектора, як знайти модуль вектора і що таке рівні вектори. І виконайте номер 1316. Він дуже простий. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!